В центральній частині у нас використані кулеподібні катальпи, недешеві рослини, але вони вже неправильно посаджені. Це тисячі гривень, можливо, десять тисяч, можливо, п'ятнадцять.
Дендролог, інженер садово-паркового господарства Євгеній Ткачук оглядає дерева та кущі, які посадили у центральному сквері торік у листопаді під час його реконструкції та будівництва тут Макдональдса.
Використано агроволокно на землі і підсипка гравієм декоративним, тобто доступ кисню до коріння він обмежений. І це вже зіграло плачевну роль для цієї конкретної рослини, вона вже засохла.
Показує кущі ялівця жовті.
Ще до посадки він був пересушений, а враховуючи, що ще не літо, тобто ми можемо розраховувати, що ну, відсотків шістдесят цих рослин вони просто не переживуть це літо. Мінусом цієї конкретної рослини є те, що вона дуже вражається щитківкою ялівцевою і потребує обробки пестицидами. От. А в громадському місті застосовувати пестициди, ну, це майже неможливо. Це отруйні речовини.
Вважає, вдалим рішенням є спірея та дерен.
Якщо казати про плюси нових насаджень цього скверу, то це, відповідно, ті рослини, які підходять під нашу кліматичну зону. Наприклад, є рослини, які зовсім не потребують догляду, це кущі листопадні, наприклад, це дерен сибірський. Він не сохне і він нормально себе почуває. Це саме ця рослина. От, також це пухироплідник калинолистий.
Пояснює, перші три роки дерева потребують інтенсивного поливу.
Сквер до цієї реконструкції був в занедбаному стані. В даній конфігурації насаджень вона потребує дійсно спеціалізованого догляду і великої команди садівників, які будуть доглядати виключно лише за цією локацією. При наших ресурсах це майже, майже нереально. Є проблема з поливом, тобто автоматичної системи поливу нема і крапельного поливу окремих рослин нема.
Подобається парк, є де посидіти, відпочити. Добре, що озеленення залишили, але більше хотілося б. І кустарники нові, і хвоя нова з'явилась. Звісно, видно. Вона розростеться, буде замітніше.
Під час реконструкції скверу зрубали сорок дерев, що росли тут майже півстоліття. Замість них висадили нові, розповів Дмитро Костишин, керівник підприємства «Укрсфера», що займалося реконструкцією скверу з лютого по листопад двадцять третього року. З його слів, ділянка комунальної власності в оренді «Укрсфери» з дві тисячі шостого року.
Були дуже в плачевному такому вже вигляді. Яке підтвердження, кстати, експертизою, росла десь приблизно в районі ста, ста дерев. Але сухостоїв там сразу же було по процентів, ну, мінімум десять. Посадили ми порядка тридцяти дерев е, різних видів. Е, і катальпи, і червоні клени, і кущеподібні, ялинки, бонсаї. Е, приблизно чотириста тридцять кущів, порядка шістдесяти туй.
Е, Було озелено самий газон, покладений, рулонний газон, приблизно дві тисячі квадратних метрів.
Говорить, нині у реконструкцію підприємство інвестувало понад вісім мільйонів гривень. Планують ще понад мільйон. Площа скверу понад шість тисяч квадратних метрів.
І зараз ми проводимо облаштування тих зон, де возможні просадки були, тому що почва і ґрунт, вони мають такі е, після особливо зимового часу.
Говорить, ділянку з деревами та кущами хочуть передати на баланс комунальному підприємству «Благоустрій». Воно буде доглядати за сквером. Перш ніж передавати на баланс комунальному підприємству, замінять дерева, що не прижилися. Комунікації для автоматизованого поливу підготували.
Він е, не проєктувався ізначально, тому що, ну, тому що це дороге питання. Ну, це ж не бюджетні ресурси, це наші частні ресурси, які ми інвестували е, в сквер. Прокладка виконана е, згідно, я маю на увазі, тобто можливість його встановлення, тобто є, воно нікуди не дівається, е, труби лежать, е, тиск в системі стабільний.
Відповідати за стан дерев та догляд за ними має орендар, йдеться у письмовій відповіді головного архітектора міста Романа Лунгола на запит Суспільного. Цитую. На даний час право оренди перейшло від товариства з обмеженою відповідальністю «Укрсфера» до Ф К двадцять двадцять у зв'язку з набуттям права власності на об'єкт нерухомості, який перебуває на земельній ділянці. Кількість, місце та породи дерев погоджено орендарем з виконавчими органами Кропивницької міськради відповідно до умов меморандуму від двадцять сьомого липня двадцять першого року. У жовтні дві тисячі двадцять першого року під час брифінгу Роман Лунгол говорив, що у цьому сквері росте сто два дерева. Тоді десять з них комісія визнала сухостоєм. Їх мали спиляти. За рік аварійними визнали ще тридцять дерев. Про це йдеться в актах комісії, які розміщені на Фейсбук-сторінці Департаменту містобудування міської ради. За даними керуючого проєкту Дмитра Костишина, ділянку скверу з деревами та кущами передадуть на баланс комунального підприємства «Благоустрій» не пізніше червня. Ірина Полулях, Володимир Волок, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.